Житель Сміли Микола Тарановський сконструював мотоцикл, на якому можна воювати. У своїй мотоциклетній компанії «Сміла Мотор» Микола Миколайович займається не тільки ремонтом, а й справою для душі. Душевне для нього – це корисне людям. Він придумав і зробив своїми руками установку для ямкового ремонту доріг на базі вантажного мотоцикла «Мурашки» на трьох колесах з кузовом. Також розробив спосіб швидкого реагування на проблему крадіжки каналізаційних люків. Про новий винахід майстра дивіться далі.
Майже два роки назад Микола Тарановський сконструював пожежний мотоцикл, який довгий час був предметом обговорення. Останнє дітище майстра з Черкащини – армійський мотоцикл. На ньому Микола і поїхав зі Сміли до обласного центру. Показати, розповісти. Раптом в армії ним зацікавляться. Обіцяє своїми силами разом із іншими майстрами переобладнати таким чином хоч і всі шістсот мотоциклів, кілька років тому закуплених для нашої армії, щоб показати, яким повинен бути мотоцикл прикордонника. Микола Миколайович передусім задув зеленою фарбою двигун, глушник і колеса. Там, де не вийшло зафарбувати, поставив змінні чохли з зеленої камуфляжки. Їх допомогла пошити дружина. Закрив лижею двигун, для того, щоб він вільно стрибав по пеньках, каменях і при цьому не розбив двигун. Поставив захисні дуги, більш потужні амортизатори, гуму іншого номера і нові міцні сидушки. Є тепер на мотоциклі ящик для боєприпасів та обмундирування. Загалом, каже, в такому вигляді він готовий для проходження служби в степах Донецька і Луганська.